Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Сьогодні ми відзначаємо День рідної мови. Давайте послухаємо про нашу рідну мову.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити. Зайці й зайчата по-своєму говорять, і риби серед моря, у садочку пташечки, і у траві комашки. Говорять наші квіти з блискучими зірками. А як говорять діти?
Діти?
Так, як навчає мати.
Прийми ж,
Прийми мене, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
України.
Після народження дитина чує голос мами, рідну материнську мову.
Після народження дитина чує голос мами, Рідну материнську мову.
Згодом батьки дарують дитині ім'я, співають колискові, розповідають казки, вірші, прислів'я та приказки, навчають читати та писати.
Згодом батьки дарують дитині ім'я, вірші, та приказки, навчають писати та читати. Саме завдяки мові дитина отримує всю мудрість свого народу.
дитина отримує всю мудрість свого народу.
Давайте разом з вами послухаємо пісню українську про нашу рідну солов'їну мову.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, Свою мову я люблю.
Раз сказала мені мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно та погідно збережу я мову рідну.
Малята, а давайте ще з вами разом зіграємо у гру «Яка наша мова?». Дивіться на картинки та кажіть, мова яка?
Мова яка? Так, багата. Мова яка? Дзвінка, правильно. Ще одна картинка. Мова яка? Так, веселкова. А ще мова яка? Правильно, барвінкова. Ще одна картинка. Мова яка? Світанкова. Правильно. Мова яка? Колискова. Малята, мова яка ще буває? Солов'їна. Правильно. А ще мова яка буває? Правильно, сонячна. Малята, давайте поглянемо ще на одну картинку. Мова яка? Калинкова. І мова яка? Материнська. Молодці!
Малята, сподіваюсь, заняття було цікавим та корисним для вас. До побачення, до нових зустрічей!